Розділ 9. Плани та інтриги. Дорогою додому Полліанна малювала собі захопливі плани. У той чи інший спосіб завтра вона має неодмінно переконати місіс Кер'ю, щоб та вийшла з нею на прогулянку в міський парк. Щоправда, поки Полліанна не знала, як цього домогтися. Але вона мусила це зробити. Навіть мови не могло бути про те, щоб отак просто заявити місіс Кер'ю, що її Джеммі знайдено. Адже залишалося хоч і невеличка, але реальна ймовірність того, що він не той Джеммі. В такому разі невиправдані надії місіс Кер'ю можуть вилитись у катастрофу. Від Мері Полліанна вже знала, що місіс Кер'ю двічі впадала в глибоку депресію, коли вона начебто вже виходила на слід сина своєї померлої сестри, а знаходила геть чужих хлопчиків. Тому Полліанна була впевнена, що їй не слід передчасно розкривати місіс Кер'ю справжню мету їхнього походу в парк. Зрештою, запевняла себе щаслива Полліанна, завжди знайдеться спосіб якось витягти її з дому. Проте доля знову виявилась несприятливою. Цього разу здійсненню планів Полліанни перешкодила злива з пронизливим вітром. Їй досить було глянути зранку за вікно, щоб здогадатися, що прогулянка сьогодні відміняється. На жаль, хмари не розвіялись ні на другий день, ні на третій. Повернувшись зі школи, Полліанна змушена була решту дня тинятись від вікна до вікна, вдивляючись у небо і занепокоєно питаючи домашніх. «Як, на вашу думку, потроху розпогоджується?» Така поведінка і оці надокучливі запитання завжди веселої і бадьорої дівчинки зрештою вивели з терпіння місіс Кер'ю. «Дитино, що з тобою діється?» – вигукнула вона. «Щось не пригадую, щоб ти раніше так непокоїлась через непогоду. А як же твоя славетна гра в радість?» Полліанна зашарілась і знітилась. «Ой, справді, цього разу я, здається, забула про свою гру», – зізналась вона. «Безперечно, в непогоді є таке, з чого я могла б радіти. Варто тільки пошукати. Я могла б радіти, що дощ коли-небудь припиниться, адже Господь обіцяв, що не влаштує нам другого всесвітнього потопу. Але, щиро кажучи, я страшенно хотіла, щоб сьогодні був погожий день. А чому саме сьогодні?
Та я просто хотіла прогулятись у парку. Полліанна намагалась говорити спокійно. Я навіть думала, може, ви теж захочете зі мною вийти. Зовні вона зберігала цілковитий спокій, але серце її завмирало від хвилювання. Я? Щоб я пішла на прогулянку в парк? Здивовано підняла брови місіс Кер'ю. Тоді усміхнулась. Ні, дякую, дитино. Боюсь, мені неохота. Але ж ви ж не відмовитесь піти зі мною, затинаючись, вимовила Полліанна, запанікувавши. А я вже відмовилась. Судома перехопила Полліанні горло. Вона зблідла і нервово ковтнула. Місіс Кер'ю, будь ласка, не кажіть, що не підете, коли розпогодиться. Прошу вас, розумієте, є особлива причина. Причина, з якої я хочу, щоб ви пішли зі мною. Тільки цього єдиного разу. Благальний вираз очей Полліанни змусив її прикусити язика. Натомість вона висловила згоду, хоча з її слів було зрозуміло, що дуже неохоче. Гаразд, серденько, нехай буде по-твоєму. Але я даю згоду тільки за умови, що ти пообіцяєш до вечора не підходити до вікна і не питати мене щогодини, чи мені не здається, що вже розпогоджується. Гаразд, мем, я так і зроблю, тобто я цього не робитиму, схвильовано забелькотіла Полліанна. І тут, побачивши на віконному склі відблиск, схожий на сонячний промінчик, радісно вигукнула. Ой, а вам не здається, що вже... Сама злякавшись своїх слів, вона замовкла на півслові і вибігла з кімнати. Наступного ранку з усією очевидністю розпогодилось. Сонце яскраво сяяло у небі, прохолодне повітря було напрочуд прозорим. На час повернення Полліанни зі школи здійнявся пронизливий вітер. Але дівчинка твердила, що день надзвичайно погожий і що вона засмутиться, якщо місіс Кер'ю не вийде з нею на прогулянку в парк. Після слабких протестів місіс Кер'ю таки вийшла. Похід виявився безрезультативним. Роздратована жінка йшла квапливим кроком поряд з дівчинкою, а та занепокоєним поглядом когось шукала навколо. Обидві тремтіли від холоду. Не побачивши хлопчика на його звичному місці, Полліанна повела свою супутницю усіма стежками і алеями парку.
Вона не хотіла повірити, що так сталося. Вона спромоглася вивести місіс Кер'ю в парк, а Джеммі немає на місці. І вона ні слова не могла сказати своїй дорослій супутниці. Нарешті, геть змерзла і розлючена, місіс Кер'ю зажадала негайно повертатись додому. Втративши будь-яку надію, Полліанна попленталась за нею. Після того почались дуже сумні дні. Полліанна навіть побоювалася другого всесвітнього потопу, хоча, зі слів місіс Кер'ю, йшлось про звичайні осінні дощі. Нескінченна низка туманів і холодної мряки наганяла тугу ще гіршу, ніж зливи, що були до того. Якщо день виявлявся відносно погожим, Полліанна одразу бігла в парк, але марно. Джеммі вона там ніколи не знаходила. Був уже листопад, і навіть сам парк видавався понурим. Голі дерева, порожні лавочки і жодного човника на ставку. Щоправда, білки і голуби, а також горобці поводились так само нахабно, але годувати їх було радше сумно, ніж весело. Кожен змах пухнастого хвостика сера Ланселота викликав у дівчинки гіркі спогади про хлопчика, який дав це ім'я рудій білці і якого більше не було в парку. Яка ж я дурепа, що не запитала, де він мешкає, знову і знову дорікала собі Полліанна. А то ж був Джеммі. Я точно знаю, що то був той самий Джеммі. Тепер я мушу чекати аж до весни, коли повернуться теплі дні і він знову з'явиться на своєму місці в парку. Але, може, мене на той час вже не буде в Бостоні. Ох, лишенько, я ж точно знаю, що то був той самий Джеммі. В один з тих похмурих днів сталася несподівана подія. Якось піднімаючись сходами, Полліанна несподівано почула сердиту суперечку. Один голос належав Мері, а інший, інший голос обурювався. Та ні за що, нікого я не дурю, що за діла? Мені треба побачити свою подругу, Полліанну. У мене до неї доручення від самого сера Джеймса. І нічого мені заступати шлях. Краще поклич мені сюди Полліанну. Радісно зойкнувши, Полліанна буквально скотилась сходами вниз.
А я вже тут, я вже тут, задихалась вона від хвилювання. Що сталося? У тебе доручення від Джеммі? Перечепившись, вона майже впала в обійми хлопчика, незважаючи на спроби Мері перепинити її. Міс Полліанно, ви що ж хочете сказати, що знайомі з цим малолітнім жебраком? Не встиг обурений хлопчик гнівно заперечити, як Полліанна сама мужньо вступилась за нього. Він не жебрак, він названий брат одного з моїх кращих друзів. Між іншим, це він мене знайшов і привів додому, коли я заблукала. Вона рвучко повернулась до гостя. Що сталося? Ти з дорученням від Джеммі прийшов? А тож, він уже місяць, як бюлетенить, ніяк не повернеться в форму. Що він робить? Не зрозуміла Полліанна. Лежить у ліжку. Я хочу сказати, він занедужав і хоче з тобою побачитись. Ти прийдеш? Він захворів? Ох, як прикро, засмутилась. Звичайно, я його відвідаю. Візьму тільки своє пальто і надіну капелюшок. Міс Полліанно, суворо вигукнула Мері, місіс Кер'ю зроду вас не відпустить. Невідомо куди, та ще з незнайомим хлопчиськом. Який же він незнайомий, заперечила Полліанна. Я давно його знаю, і мені неодмінно треба з ним піти. Це як треба розуміти? Крижаним тоном запитала місіс Кер'ю, з'явившись у дверях вітальні. Полліанно, хто цей хлопчик і що він тут робить? Полліанна обернулась і розпачливо попросила. Місіс Кер'ю, адже ви мені дозволите з ним піти, правда? Піти? Куди? Відвідати мого брата, мем, втрутився хлопчик, вочевидь намагаючись говорити надзвичайно поштиво. Розумієте, він кепсько почувається і ніяк не дає мені спокою. Піди, каже, та приведи її. Приведи її і край, показав він пальцем на Полліанну. Вона йому наче світло у віконці. То мені можна піти, благала Полліанна. Місіс Кер'ю насупилася. Піти з цим хлопчиком? Тобі самій? Звісно, ні, Полліанно. Я не розумію, де твій здоровий глузд, якщо ти хоч на мить таке припустила. Але я хочу, щоб ви теж пішли, почала пояснювати Полліанна. Я, дитино, це якесь безглуздя. Це абсолютно неможливо. Якщо хочеш, дай цьому хлопчику трохи грошей, але...
Дякую, мем, але я прийшов не по гроші, з почуттям ображеної гідності озвався хлопчик, сердито виблискуючи очима. Я прийшов по неї. Так, місіс Кер'ю, це Джері. Джері Мерфі, хлопчик, що знайшов мене і привів додому, коли я заблукала, плутано пояснювала Полліанна. Тепер ви мені дозволите піти? Місіс Кер'ю заперечно похитала головою. Полліанно, про це навіть мови не може бути. Але він сказав, що інший хлопчик хворий і хоче зі мною побачитись. Нічим не можу зарадити. Місіс Кер'ю, я його дуже добре знаю. Слово честі. Він багато читає. Він читає захопливі книжки про лицарів, лордів і прекрасних дам. А ще він годує птахів і білок і дає їм імена. Він не може ходити, і йому дуже часто бракує їжі. Полліанні перехоплювало віддих від хвилювання, але вона говорила далі й далі. Він цілий рік грав у мою гру, хоча і сам про це не знав. А грає у радість він навіть набагато ліпше за мене. Я його шукала, я шукала його кілька тижнів. Слово честі, місіс Кер'ю, мені вкрай необхідно з ним побачитись, нервово схлипувала Полліанна. Я не маю права знову його загубити. Місіс Кер'ю побуряковіла від гніву. Полліанно, що ти мелеш? Я дуже здивована. Я здивована і засмучена твоєю поведінкою і ніяк не можу дозволити того, що я не схвалюю. Я просто не можу дозволити тобі піти з цим хлопчиком. І, будь ласка, я більше не хочу жодних розмов на цю тему. Враз вираз обличчя Полліанни різко змінився. Вона підвела голову і схвильовано, майже урочисто заговорила, дивлячись просто в очі місіс Кер'ю. В такому разі я змушена вам усе сказати. Я не хотіла, доки напевне переконаюся. Я хотіла, щоб ви спершу самі його побачили. Місіс Кер'ю, я думаю, це Джеммі. Джеммі? Мій Джеммі? Місіс Кер'ю пополотніла. Так, цього не може бути. Розважте самі. Його звуть Джеммі, а прізвища він не знає. Його батько помер, коли хлопчикові було 6 років, а своєї матері він не пам'ятає. Він гадає, що зараз йому близько 12. Ці люди взяли його до себе, коли його батько помер, а батько був дуже дивакуватим, нікому не називав свого імені. Він Місіс Кер'ю жестом зупинила Полліанну. Вона зблідла іще більше, але очі її палали. «Ми поїдемо цієї миті», – сказала вона. «Мері, накажіть Перкінсові, щоб негайно подавав машину. Полліанно, вдягни пальто і надінь капелюшок. Ти, хлопчику, зачекай, будь ласка, тут. Ми зараз зберемось і негайно вирушаємо з тобою». Вона стала швидко підніматись сходами нагору. Джеррі залишився у вестибюлі один. Він полегшено звів подих. «Оце діло!» – проказав він стиха сам до себе. «Поїдемо в шикарній тачці. Оце я розумію! Подумати тільки, що скаже на це сер Джеймс».